А ви знали, що за якихось 13 кілометрів від Коростеня є мальовниче село Немирівка? Воно відоме своєю греблею, яка приваблює рибалок і фотографів, та могилою князя Ігоря. А ще одному близькому до Коростеня селі Сингаях засіяли лавандове поле. Це лише два приклади, куди можна вибратись на відпочинок у вихідний. Насправді ж, навколо нашого міста велика кількість цікавих, гарних місць, де можна відпочити тілом і душею. Про них ми поговоримо із Сергієм Граймовичем.
Ну, Коростенська громада, вона досить велика, і у нас багато є цікавих місць, які на сьогоднішній день ще тільки, як, ну, ми вважаємо, перспективними, які можуть відкритись. І тому з часом обов'язково ми будемо розробляти як веломаршрути, так і такі, ну, маршрути, які можна просто приїхати на власному транспорті, подивитись, цікаві місця. Але це все, ну, як ми називаємо, на перспективу, коли вже ситуація більш-менш стабілізується і ми можемо бути більш відкритими. Тому що Коростенщина, вона все-таки пригранична, і тому якби не всі місця можна відвідувати на сьогоднішній день.
Розглянемо доступні місця. Немирівка – зручний маршрут для велосипедистів. Окрім мальовничих берегів Ужа і прекрасної поліської природи, звісно, увагу привертає могила князя Ігоря. Згадаймо улюблену літописну історію коростенців. Йшов 945 рік. Древляни, вийшовши насупроти з города Іскоростеня, вбили Ігоря і дружину його. І похований був Ігор, і єсть могила його коло Іскоростеня, города в Древлянах, і до сьогодні. Наскільки достовірна інформація про те, що це взагалі могила князя Ігоря? Чи знаєте ви цю історію?
Ну, є багато джерел, які підтверджують, що насправді там нічого нема, що там проводились і в 19 столітті проводились дослідження, і що там не було знайдено ніяких залишок людини, а тільки залишки якоїсь тварини і деякі там, ну, старі речі. Але воно, ну, якби нема ні одного такого на 100% джерела, ну, по крайній мірі, мені не попадалось, де було написано, що там дійсно була могила князя Ігоря. От. Ну, але це місце, воно так обозначено, ми показуємо, курган насипаний, тобто якась мета була в цьому всьому. Тому він входить в нашу, як кажуть, туристичні локації, основні, такий туристичний магнітик нашої Коростенщини. Тому чому б і ні?
Про цікаві місця громади можна дізнатись на фейсбук-сторінці Коростенського туристичного інформаційного центру. Серед нових публікацій – фото з лавандового поля.
Це дуже гарне місце в районі села Сингаї, там в районі колишньої СТО. Там зараз засіяна дуже велика площа лаванду, я навіть не знав, це для мене було здивування, коли я побачив. Але відверто скажу, я був здивований, ну, взагалі якості Самого місця. Там є дуже, дуже гарне місце в таких берізках для відпочинку, саме лавандове поле, плюс якби для туристів все зроблено, там і туалети є, і вода, і все, і невеличке озеро, тобто і для дітей є там місця для відпочинку. Тобто задум дуже гарний, я вважаю, що він має дуже серйозні перспективи для розвитку, тим більше це абсолютно поруч біля так називаємої Варшавської траси, тобто це створює умови, що люди можуть подорожувати і залишатись там, відпочити. А з іншого боку, я кажу, його розвиток може стати ще одним таким, як сказати, ну, розвитком туристичної локації в нашій от громаді. І це буде дуже цікаво.
У який бік від Коростеня ви б не поїхали, всюди вас буде оточувати краса. Взяти хоча б засіяні поля, чим не фотозони, особливо якщо мова про соняшники. А трохи згодом достигнуть гарбузи. Це минулорічне фото, зроблене в районі села Білошиці.
Ну, я вам скажу, взагалі тренди, сучасні тренди і тренди на цей рік туристичні – це екотуризм. Тобто люди вже не хочуть, вже, ну, відверто сказати, ці всі хромовані ручки і блиск кругом в готелях вже мало кому цікаво. Люди хочуть природи, хочуть такої тиші, спокою і відчути щось дійсно таке натуральне, яке має сенс взагалі.
Це те, на що якраз багата громада. Є у нас місця, в яких час ніби зупинився. Лише погляньте на цей магазин у селі Білошиці, приблизно 10 кілометрів від Коростеня. У місті такого не побачиш, ну принаймні у великому. Саме тому так багато жителів столиці полюбляють зелений туризм.
Колись було це дуже популярно в Овруцькій громаді. Я знаю, що люди приїжджали, наприклад, на період збору ягід або грибів з Києва, з інших міст, там, де немає цього. Вони просто приїжджали, їм люди здавали кімнату, вони там собі, або будинок, який був закритий якийсь час, там ніхто не проживав. Вони їм здавали, люди, як кажуть, спокійно насолоджувались збором цих ягід і грибів і плюс проживали в такій, якби, натуральній природі. От. І зараз є такі місця вже, я знаю, що в районі Нової Борової, тобто Іршанської громаді, теж є одна садиба, де жінка приймає там і робить і домашню їжу, люди приїжджають, вона там розказує про якусь там історію своїх міст. Тобто, ну, на це є попит.
А ще є попит, принаймні був до повномасштабного вторгнення, на кар'єри, яких так багато у нас і навколо нас. Не всюди люди можуть спостерігати такі пейзажі.
Дуже до війни дуже популярний був такий один з видів туризму, ми його називали промисловий туризм. Люди приїжджали подивитись якусь промислову діяльність, наприклад, кар'єри. От у нас і працюючі кар'єри, і також кар'єри, які на сьогоднішній день затоплені.
Працюючи.
Я знаю, що по таким місцям дуже люблять їздити велотуристи. Вони приїжджають, бо їм цікаво поїздити в якихось таких незвичних природних умовах, плюс ці перепади висот.
Для поціновувачів пляжного відпочинку будуть цікавими водойми Коростенщини. Це, наприклад, багаточисельні кар'єри, серед найближчих Пашинський, що у Коростені, та той, що у селі Іскорость. Але є і інші приємні місця.
У нас є дуже гарні озера, як в районі села Веселівка, так в районі села Лісовщина і в районі Нової Борової або Турченка, які там називають. Да, це деякі з них це природні озера, а деякі з них це були створені вже, ну, якби в результаті роботи людини. Тобто це колишні місця, де добувався ільменіт, вони зараз, ну, вже безпечні для використання. Там дуже чиста і така специфічним кольором вода, ну і пісок, який створює унікальні пляжі, і дуже багато людей приїжджає саме відпочити на ці місця.
І чула відгуки, що навіть можна не їхати на море, тому що настільки комфортний пляж в Турчинці, що найкраще місце відпочинку для них – це те, яке поблизу.
Ну, я вам скажу, що от в минулому році була дуже популярна ця локація, поки не відкрили Дружбівський кар'єр, то дуже багато туристичних фірм, досить відомих по Україні, вони привозили сюди саме от в район Турченки, ну, Іршанська, на ці озера відпочивати людей.
Літо добігає кінця, втім ще не пізно зарядитись позитивними враженнями. Якщо ви маєте час, сплануйте маршрут, познайомтесь із сусідніми населеними пунктами, наприклад, Ушомиром.
Ушомир, ну, будемо так казати, за своєю історичною спадщиною, яка є, він навіть більше має якихось там цікавих речей, ніж Коростень на початку 19-20 століття. От. І там, ну, багато є цікавих і документів, які про це розказують. Ну, а саме головне, це, ну, як для мене, це саме природа в тих місцях.
Ушомир та найближчі населені пункти вздовж річки Уж без перебільшення вражають своїми живописними місцями, наприклад, село Струмок.
Там дуже гарні самі краєвиди, опять же, виходи скельних порід от в районі села Струмок, а такі, як нерукотворні острови невеличкі, які там є, то, ну, вони створюють такі незабутні відчуття взагалі від красоти саме природи.
А в самому селі є ще й скеля та острів кохання.
Ну, кажуть так люди, я не знаю, ну, офіційно воно не має таких назв, але люди називають, да, там дійсно є такі місця, ну, вони дуже, як кажуть, ну, заспокійливі, от якщо приїхати, просто побути на природі, особливо для людей, хто любить подорожувати з наметами, там посидіти біля вогнища, там просто прекрасні місця.
Щодо самого Ушомира, серед його родзинок можна назвати кінну дачу та міні-зоопарк.
То дуже багато людей, ну, взагалі вони, ну, якби ніколи не бачили тварин, таких тварин і так близько, не так, як в зоопарках ти ходиш, там дивишся, де вони в клітках сидять, а тут можна підійти і якби покормити, і подивитись, погладити і так далі.
У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день кордони для масового туризму закриті, внутрішній відкриває нові горизонти. Перспективи дійсно є, вважає Сергій Гераймович. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке із сіл Коростенської громади або місць є найкрасивішим для вас або найцікавішим, яке ви найбільше любите? Я, наприклад, дуже люблю село Холосне, тому що там дуже гарно виступає каміння з-під землі, воно величезне, і мені здається, що мало де таке можна побачити лише в нас, і все одно мене воно вражає. А яке місце сили, так би мовити, у вас?
Ну, мені складно сказати саме по Коростенську громаду. Ну, мені дуже подобаються місця. От, ну, це, на жаль, не Коростенська громада, це Ушомирська, але от район від Ушомира і практично до Білки, от оці всі місця, вони якісь, ну, дуже цікаві. От для мене, мені дуже подобається саме річка в тих місцях і ще збережені ліси, які там є. Ну, не знаю, а що касається півночі або Коростенської громади, у нас теж є гарні місця, ну просто вони, я ж кажу, вони потребують трошки якби такого розвитку, тобто, щоб було що показати. Краєвиди у нас кругом гарні. От як на мене, Коростенщина, вона дуже, дуже цікава і дуже гарна. Я ж кажу, я вже от по емоціям туристів, які приїжджають до нас, не особливо ж кажу, з таких місць, де немає лісів, то для них це дуже все, ну, таке, якби вони отримують масу позитивних емоцій.
Постскриптум. Складно приваблювати туристів навіть у найпрекрасніші місця, якщо вони засмічені. Відпочинок на природі передбачає повагу до цієї ж природи. Забирати за собою сміття, дбати про чистоту річки та землі, не отруювати їх. Це стосується як приватних осіб, так і великих підприємств, які працюють на теренах Коростенської громади. Такі проблеми Коростенщина має. А ще занедбаність та вандалізм. Навіть ця локація на Броварі не виправдала сподівань, коли ми обирали місце для запису інтерв'ю. Клумби занедбані, знак пошкоджено, фотозона заросла амброзією.